Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас понеділок, 18 грудня, ранок. І це буде таке відео про кіз. Це буде такі особисті думки з приводу парування. І хочу розказати вам про запуск кіз. Зараз актуально. Ось, і перше, з чого хочу почати. Неодноразово пропонували, давали пораду спарувати кізоньок. От Роксі і Шаня. Ну, в цьому році ми їх парувати не будемо. Був такий момент, коли навіть задумався, думаю, може в кінці грудня, от якщо прийдуть в охоту ще в цьому році, то можливо їх спарувати. Думаю, я з міста, я мало в цьому розумію, всі кажуть, що паруй, паруй, 8-10 місяців і тому подібне. Але, опять-таки, знову ж таки, із-за того, що я з міста, я по-іншому це сприймаю. Якби я з дитинства бачив, що таких козенят парують, то у мене, ну, напевно, питань не виникло. А так у мене трішки просто своє відношення до цього. Я ще вирішив залізти в щось пов'язане з ветеринарною медициною, оскільки ж парувати все ж таки кіз. Там дають, ну, починаючи від 1 рік 3 місяці. Тобто кожен робить як хоче. Я дивлюся, вони козенята для мене. Я не бачу, що Шаніква готова для того, щоб її спарувати. Я розумію, що це рік без молока, я розумію, що це ще її рік треба годувати. Ми готові, нас влаштовує. Так ми і парували і Мухіні у скільки, 1,5 року їй було, вона у нас рік гуляла. Будуть гуляти і ці. Це вже вирішено. Був такий момент, коли я під натиском от порад почав вагатися. Ну, тепер дивлюся, для мене вони козенята. От, можливо, тому що я от з міста, я так. А можливо, тому що так рекомендують все ж таки ветеринари. Кожен вирішує для себе сам. Я нікому нічого не раджу, а просто розповідаю свої думки з цього приводу. Тому що я просто, може, комусь некоректно здасться там порівняння кіз і людей, тому що ми ж такі, а вони зовсім інші. Але є в культурах у нас деяких народів парують, господи. <laughs> Коли дівчат видають заміж у 12 років, у 13 років, і вони також народжують. Ці також здатність народжувати не говорить про те, що вони вже зрілі і виросли. Чомусь законом ми вже в цивілізованому суспільстві, там, де, скажімо так, більш гуманне ставлення до людини, там шлюб дозволений там 17-18 років. Так само і тут. Можливо, вони вже здатні народити козенят, але вони ще козенята самі. Їм ще самим, на мій погляд, треба вирости, стати козами, а потім будуть паруватися. Кого тут парувати оце? Друге, це запуск кіз. Ну, Лана у нас, у неї завжди самозапуск. Вона сама якось от всі ці роки запускається. Мухіні ще ми не запускали. Це її, вона перша окотка, це її перший, як він, лактаційний період. Тому побачимо. Буде про це, але я думаю, що якщо вона взяла щось від Лани, ще не знаю. Ще ми поки доїмо, ще будемо десь її місяць доїти. Ну і ще ми кіз запускаємо десь на 3 місяці. Не на 2, а на 3. Даємо їм більше відпочинити. Я не знаю, правильно це, неправильно. Хтось... Але ми от так з Ланою у нас виходить. Так продовжуємо. Ну, ось таке відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Роксі. Роксі, покажи, яка ти красуня. Шаня, ну ти вообще безперечна. Моя кізонька. Ти хочеш з'їсти? Хочеш мене з'їсти?